Всім привіт, знову я Хаджир, сьогодні грає Україна, Франція. Давали люди прогнози, що Франція така сильна, геть сильна така. Ну, подивимося, що там нам Франція приготовила. Понизу, пін- понизу. Оп, є. Оп. Є, Україна виграє! один нуль! Шевченко. Тепер та як Франца, ві... Франца програє, не героси. Французький. Ну, Цумельбюлер. Оп. Треба виграти два нуль, бо Україна так само була з Францією виграла так на турі. То е, перший матч на ОНСК Олімпійському два нуль, а там я вже не хочу казати. Там десь був так само матч, я вже десь забув, коротше. Ну, опа. Оп, Цумельбюлер. Там впав ігрок, так само як не дивилися, як. Та, коротше, так один нуль виграю. Не дати францам викопувати так м'яч, що то вообще. Не пускай, не пускати. Та я що казав? Бляха, то то не його навікнути. Та я Франція так о, подає, хрена подаш. Україна виграє, ні, ні. Ніяких нічиїв. Викопуєш. Бля, треба якось так низом подавати. Йди ти нафіг. Ото французьке. Та не так, не так не подаш, і так. Так, подача. Україна тримається. Україна. Опа. Та й таке.
сорок п'ята хвилина зійшла, один нуль поки що. О, що нігеру? Сумний, сумний? Що ну йшли два нігера, один білий, один чорний. Сумно їм буде. Може їм втиснемо ще одного. На профілактику. Сумно буде нігерейці. Але чекай, бо то можу забити, дві, як вони йдуть ще й. А, так. А от дивіться, як наш. А, о, о. Добре, дев'ятий номер, молодець. Так треба знущатися з тих ні. А, давайте. Опа! Я ж в наших. Що таке? А, офсайд там так само наплели ті судді. Судді так брешуть, що то вообще. Не подати, не треба подати. А, я думав, що то цей. Оп, красавець. Красав, ну. А о, зараз кине. Ну чо? Ну чо ти його таке робиш таке вар... вар'юла? А, чуть. Нічого, ми помсту зробимо ще. Е, Цумельблюлер! Цумельблюлер! Ё-моё! Вот. От Франца дурнувата. Я казав не підпускати туди до кута. Казав не підпускати. О, кутовий. Кутовий, Цумельблюлер. Ще один кутовий. Зараза. О, класна подача. <laughs> Що тепер буде того разу один-один. Ще буде додаткові п'ятнадцять хвилинки. Може, вдуємо їх, та може. Як Господь дасть, так і буде. Нічого не знаємо. Та знаємо, що одне. Що Україна чемпіон.
Ах, там вже копалися. А! Є, Україна виграє два один! Фу. Йома, я думав, що я це гол не заб'є. Все, Фра... Франція програли. Круто. Ну це красавчик. Ох ти, два один. Україна має талант. А ті негри французькі зараз будуть сумували. Ох, дивимося, як негри сумують. О, дивіться, як то. Ге. О, йде задом, чого йде, о, дві, дві, дві. Все. Всім дякую за перегляд матчу. Ми подолали французів тих. Там тільки забив Цумель Блюлер, чи як він там. А як біг зверху. А ми забили красивого. Підписуємося на каналі, раз. Дивимося дві відео два. І третє, коментуємо відео. Що мені далі які матчі грати. Всім пока.